13 червня молебнем отця Миколи Вознесенське відсвяткувало свій 300-літній ювілей. Дійство хоч і вагоме, та занадто коротке. Душа хоче святкувати ще і ще і ще цілий рік, як мінімум. Скільки себе пам'ятаю, Вознесенське завжди співало на сімейних святах, на клубних концертах, на різних дружніх посиденьках. І скільки себе пам'ятаю, ніде і ні разу не звучало жодної пісні про наше рідне село. А бідно зін. Хто читав наші з Василем Івановичем книжки, той погодиться зі мною. Вознесенське варте своїх хороших пісень, таких, щоб хвилювали серце, западали в душу, щоб їх хотілося співати і на застіллі, і на концерті, і наодинці з самим собою. В селі та за його межами вистачає і вишуканих майстрів слова, і віртуозних музикантів, і чарівно голосистих виконавців. Тож запрошую всіх небайдужих односельців уже із сьогоднішнього дня розпочати оспівувати своє рідне село Вознесенське, Новоселицю, Каневщину, Пальміру. Ювілейний рік – слушна для цього нагода, а інтернет – відмінний помічник. Для початку, для затравки пропоную свій власний ремейк. Хто народився в Пальмирі, той полюбив назавжди хати твої ніжно-білі, буйно квітучі сади. Куди б не закинула доля, де б не знаходився я, знаю, чекає на мене рідна Пальмира моя, рідна Пальмира моя.